Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І нарешті це сталося. Так, після багаточисельних оглядів у знайомих блогерів я теж маю змогу протестувати цей чудо-засіб. Це портативний міні-принтер, термопринтер, тобто він працює без чорнил. Цільовою аудиторією використання такого принтеру є студенти, учні, але я думаю, що кожен може знайти його застосування у своєму щоденному житті. І я в цьому відео спробую запропонувати декілька корисних способів його застосування. Отже, я замовила цей принтер, який був у коробочці, вміст коробочки, принтер, інструкція та кабель для зарядки. У інструкції написано щодо індикатору принтеру, але чомусь кольори в мене наразі не співпали. Продовжую розбиратися, оскільки це перший тестовий раз, тестую разом з вами. Також у інструкції сказано, як правильно здійснювати заміну паперу. До речі, щодо паперу, на пробу замовила три різновиди. Звичайний білий, рожевий. Серед кольорових різновидів є жовтий, блакитний та рожевий, а також клейкий папір, який дозволяє створювати стікери. Для застосування необхідно встановити додаток WalkPrint. І ось так виглядає меню цього додатку. Є можливість друкувати різні написи, також записи, створювати листи справ і друкувати зображення. У опції друку Лейб є різноманітні варіанти для канцелярії, для певних ємкостей на кухні та багато-багато опцій. Також є можливість самостійно створювати дизайн, що ми з вами і спробуємо зробити. Серед варіантів рамочок також є безліч опцій. Ну що ж, переходимо до редагування. Нагадаю, що це відео є не спонсорованим і я придбала принтер за власний рахунок. Також забула зазначити, що замовляла цей принтер у магазині CraftCat. Ви можете знайти його також на Розетці або інших торгових платформах. Обирайте зручний варіант для вас. Серед дизайнів є рожеві, блакитні котики і більш такі підліткові варіанти у блакитному та рожевому кольорах.
Принтер є чорно-білим, але зображення виходять досить гарної якості. Будемо, звичайно, тестувати часом, а наразі створюємо перший приклад. Сподіваюся, що це відео виявиться корисним для вас і допоможе зрозуміти, чи потрібен вам такий прилад. При друку є можливість обрати світліші, темніші відтінки. Я обираю middle, тобто середній варіант. У прикладах, показаних у відео, також фігурують різні таблички, схеми, які зручно клеїти в конспект. Ми ж з вами розглянемо варіант застосування з дітками, а також для власних щоденників та інших ідей. Вже перший приклад був щодо створення лейби на звичайному папері. Переходимо до варіанту, який сподобається вчителям та викладачам. Дуже часто ми використовуємо QR-коди в нашій діяльності, тому я спробувала пофантазувати та зробити завдання за QR-кодом. Для цього я перейшла на сайт та вибрала загадку. Цю загадку я додаю до записки та створюю QR-код, який роздруковую за одну хвилину. Таким чином, якщо у вас цей принтер у сумочці, ви можете використовувати його безпосередньо на уроці, якщо виникає у вас якась нова ідея і ви хочете зробити певний вид діяльності. Особливо це актуально з відключенням світла, коли у студентів, наприклад, або учнів є мобільні телефони, ви можете створити щось дійсно цікаве. Ось так перевірили, чи працює QR-код, і переходимо до наступного способу. Це саме створення листа справ, to-do list. Наскільки я зрозуміла і зорієнтувалась правильно, ми спочатку створюємо такий лист, роздруковуємо, а потім додаємо перелік справ.
Так, отже, ми з вами зробили напис, QR-код, список справ і переходимо до наступного прикладу. Давайте спробуємо подивитись, як роздруковується фото. Звичайно, там є спеціальна опція Pictures, я використовую опцію Notes, записки, додаю фото, яке зробила напередодні, і натискаю друк. Таким чином, ви дуже швидко можете створити зображення для власного bullet journal, якщо у вас є, наприклад, такий трекер щомісячних фото. Що ж, а тепер давайте спробуємо зробити завдання для дитини. Наприклад, ви подорожуєте в машині і у вас довгий шлях попереду, ви можете зробити завдання прямо на ходу. Одним з таких завдань є судоку. Як на мене, багато судоку не буває. Головне, заготуйте заздалегідь у папку на телефоні зображення, які ви плануєте друкувати протягом подорожі. І давайте протестуємо фото людей. І, звичайно, актуальні у контексті Євробачення Джері Хейл та Альона Альона. Як на мене, для чорно-білого фото якість просто прекрасна. Ну що ж, ще одне завдання для дітей – розфарбовка. Ось така маленька роздруківка на швидкоруч та набір маленьких олівців можуть також врятувати вас у дорозі. Так, зі звичайним папером ми з вами впоралися. Давайте спробуємо замінити блок і поставити кольоровий рулон.
Ось так легко ми змінили папір. І тепер давайте спробуємо ще один варіант вправи на логіку – лабіринт. Ось така маленька деталь, як кольоровий папір, може прикрасити завдання для дитини. І останній тип паперу, який ми сьогодні протестуємо, це папір на клейкій основі, тобто той, який ми використовуємо для створення наліпок. Блоки такого паперу ви можете придбати окремо, як у магазині CraftCat, так і на вже згаданих мною платформах Розетка. Ну що ж, роздрукуємо ось такий святковий напис Happy Birthday з днем народження. Також нашу наліпку потім можна розфарбувати, прикрасити блискітками, і вона буде виглядати неперевершено. Обрізаю зайві краї. І клею. Друзі, ну що ж, ось таким вийшло моє відео сьогодні. Сподіваюсь, я продемонструвала достатньо цікавих прикладів застосування портативного термоміні-принтеру і надихнула вас на власні творчі плани, пошуки, проєкти. А я, як завжди, чекаю на вас у своїх наступних відео на каналі. До зустрічі! Па-па!